Для чотирьох десятків випускників Ужгородської загальноосвітньої школи номер шість у п'ятницю пролунав останній дзвоник. Одинадцятикласники зібралися на святковій лінійці, аби попрощатися із школою та один з одним. Співами й танцями учні завершували нелегке десятирічне навчання. Також школярі випустили в небо голубів і зрозуміли, прощатися зі школою ще не готові.
Коли був маленький, завжди думав, чим швидше школу закінчити, щоб вже поступити, мати доросле життя. А тепер, коли кінець школи, і тут думаєш, а, так не хочеться закінчити школу, хочеться ще побути більше на цих уроках.
Аж не віриться, недавно, нещодавно привела його до першого класу, був маленьким хлопчиком з рюкзачком, а зараз вже випускники, випускник.
Зараз учні активно готуються до вступу у виші. І з майбутнім фахом молоді люди в більшості випадків уже визначилися.
Як завжди кажуть, коли хочуть сформувати успішну особистість, будь-яка серйозна справа починається зі слів «я зможу», «в мене все вдасться» і тому подібне. У моєму випадку будь-яка серйозна справа починається зі слів «де наше не пропадало, давайте спробуємо». Так і я. Випадково себе спробував в економіці у десятому класі. Фактично це визначило мою долю. Планую поступати на економічний у Київський університет.
Я хочу поступати на юридичний факультет УЖНУ. Мені подобається правознавство, я вчусь в історичному класі.
У підготовці до вступних випробувань школярам дуже допомагали їхні класні керівники. Викладачі зізнаються, неабияк сумуватимуть за своїми учнями, яких називають не інакше як «мої діти».
Надзвичайно неординарні, неповторимі, амбіційні, розумні, талановиті, любимі, дорогі мої діти.
На останній дзвоник завітали і відомі випускники Ужгородської ЗОШ номер шість. Серед них керівник краю Олександр Ледида, котрий ділиться своїми шкільними спогадами.
Дуже пам'ятаю добре, в ті часи були такі автобуси, стоматологічні кабінети. От коли приїжджав стоматологічний кабінет, він розміщався внутрі дворика, всі вже, а діти, як правило, ну, досить відносяться з предосторогою до лікаря-стоматологів. От ми тоді вже думали, як не попасти в крісло стоматологічного автобусу.
За тиждень на школярів очікує початок зовнішнього незалежного оцінювання, тож учні на повну потужність використовують останню можливість відпочити та попрощатися зі школою.